Знаєте, що робить чоловік мій? <laughs> Здуває сніг, бо вночі притрусило снігом в Познані. Я, ну, в шоці і не дуже. На годиннику 5:30 ми вирушаємо на наше завантаження, воно за 80 кілометрів. Зараз ми проїдемо по всіх старих місцях. <laughs> Коротше, ми будемо їхати. Дивіться, ми рідко взагалі їздимо дорогою А2, це від Познання до Франкфурт на Одері. Ну, ви зрозуміли, я думаю, хто цікавився географією. Коротше, а якщо ви не цікавились, я для вас прикріплю скріншот. Отак от. І, коротше, що? <laughs> Ми просто не часто попадається. Їздимо, але рідковато. Ми більше А4 туди, як з Вроцлава їхати на німців. Отже, ми завжди, як їдемо тут, то по А2. А цей раз ми поїдемо по 92-й. Це безкоштовна національна дорога. А друга – це автобан, платний автобан. Автомагістраль, автобан, хто як називає. Автострада, ми говоримо, платна. От. І, коротше, поїдемо цією 92-ю, тому що, ну, така дорога, типа. І поїдемо попри нашу колишню базу. <laughs> Будемо, я ж кажу, будемо згадувати наші былі времена, скажімо так. Так що я не хотіла вставати взагалі, мені було дуже важко встати, але все-таки встала. Зараз десь на зупинці. <laughs> На паркінгу Віталік мені тормозне, я піду вмиюся, бо я не хотіла вмиватися на дворі. Ну, блін, сніг, холодно, якось не знаю, вже не хочеться <laughs> вмиватися на дворі. Я, коротше, почекаю чуть-чуть. Так що ось такий ранок в нас, холодний. І понеділок починається з самесечкого, самісічкого ранку. Як я завжди кажу, хто рано встає, тому Бог дає. Я в це вірю. <laughs> Так що, якщо ви також прокинулися дуже рано на роботу, я вам бажаю теж гарних днів, гарного тижня, дня і всього там, коротше, вам найкращого, здоров'я, щастя. <laughs> Поїхали дивитися наші будні.
Ми приїхали на наше завантаження. Саме завантаження показувати не буду. Там дуже маленьке підприємство і <laughs> дуже якийсь такий непонятний пан поляк-охоронець. Старший дядько, але просто він такий, знаєте, нікуди не ходи, туалет тут. А ти хто? А що вас двоє? Ну, коротше, він такий, знаєте, ну, бу-бу-бу та й бу-бу-бу. Отже, я йду у магазин, тут поряд з цим підприємством Бедрьоночка. І, можливо, таке, що відправлю конверт. Там є пачкомат. Коротше, холодно, дуже холодно і дуже неприємна погода. Так що так. Добрий раночок. Ми стоїмо на Бреннеро. Це перехід між Австрією і Італією. Ну, в Альпах, як завжди. Вони ще засніжені трохи, вже то був сніг. Ну, не сьогодні, але тоді я вам знімала. Вот, холодно, мінус 5. А я така вся йду <laughs> в кофтинці обичній. Блін, холодно дуже, але ще й дуже гарно. Важко було вставати, але це вже не в 5 ранку, я прокинулася о 8 <laughs> сьогодні. Встали ми в 2, не в 2 часа ночі, майже там без чогось там час. Так що їдемо далі.
Ну все, от і наше місце перебування, <laughs> нашого розвантаження, скажімо так. Так от виглядає цей завод, це підприємство, не знаю, як назвати це. Нас дуже швидко розвантажили, буквально, напевно, за хвилин 30-40, щось типу того. Дуже швиденько. Нам вже скинули наступне завдання. Слава Богу, загрузка завтра на Познань знову ж таки. Що я можу вам сказати? Будемо або АДР, або щось типу АДР, не знаю, що будемо грузити, але я думаю, що АДР. Вот. Нам треба в магазин збігати, треба дещо подивитися, дещо придбати. Ну, не з овочів, фруктів, продуктів. Може, щось із овочів, фруктів, але це вже таке. Та й все, загалом на сьогоднішній день справи невеликі. Все. Зайшли в магазин, і тут зразу при вході такі яйця великі, подарункові. Я не знаю, що там всередині, ніколи не купувала, але для просто прикладу <laughs> я попросила, щоб Віталік зняв. Ось таке здорове яйце. Коштує 50 євро. От вам ціна. Є синенький і є такий коричневий. Прикольно. Оце, звісно, було би на подарок класно. Такі всякі гарні вже до Паски. Шоколадні, бачите, колокольчик, шоколадні яєчка з курочками, всякими там приколами. А от дивіться, які гарні бокси. Боже, це капець. А от більше яєчка. Це так мило, що просто капець. І ми обов'язково щось купимо. Віталік, ми обов'язково щось купимо. І різновид цих яєць, він безкрайний взагалі. Від іграшок до мастер-шефу і клубу футбольного Мілан. От, футбольний клуб Мілан. Ось вам мастер-шеф. Всякі дитячі приколи. Ну, там мультики, я не розуміюся в цих дитячих мультфільмах. Але, ну, ви зрозуміли, що різновид. І цінова політика теж, яка хочете. Тут є за 17 євро, тут є за 11 євро. Я заокруглюю. Прикольно.
Що ж, ми вже на паркінгу. Я помилася, пішов Віталік митися. Зараз іду до фури, буду прибирати те, що ми придбали у магазинах. І ми їдемо на нашу загрузку. Будемо там ночувати, не на паркінгу. По-перше, на паркінгу нема місця. По-друге, ну тут нам все одно зраненько треба загружатися, так що різниця не дуже така суттєва. Помилися, це найголовніше. Їдемо далі. <laughs> На цьому не все. Ми вже на нашому завантаженні. Тут є таке озерце, плавають лебеді чи гуска, я не знаю, як правильно воно. <laughs> Ну, загалом тут є таке озерце. І ось наша загрузочка. Веземо АДР на Познань. Дуже цікаво. <laughs> Знаєте, я думаю, що ми більше цікавих загрузок-вигрузок не побачимо. Ну як, такі, типа, ну, навіть не знаю, озеро, знаєте, можемо побачити, пауліни. <laughs> А так як раніше, там пароми якісь, там, не знаю, які загрузки, що в нас були найцікавіше. Мені здається, паром сама найцікавіша вигрузка, це ми привозили не на паром, а ми привозили їжу на круїзний лайнер. Ось так от правильно. Ех. Що зробиш? Таке життя, не завжди все може бути так, як хочеться, на жаль. Дивіться, яка тут водиться здорова риба. Він вже втік, але я думаю, що можна було розгледіти, яка тут риба. І тут теж була. Видніється рибка, да, видніються рибинки. Клас. Наш товариш тут грузився, і він ловив тут рибу. <laughs> Ну, тут справді є що ловити. Вирішила їх трошки пригодувати, щоб ви могли подивитися на це чудо. Капець, вони здорові, ви просто подивіться.
Дивись, от під верхом.
Жестяк, оце риба велика. Просто капець. Ми би їли, мабуть, тиждень тих карасів чи коропів. Ну, не карасі, понятно, коропи. Тут ще був дзеркальний короп, бо ми бачили, що було дуже мало луски.
Дивись, от, дивись, як здоровий, дивись. Все зараз.
Кинь ще? Ковть, ковті нема, правда? <laughs> Капець.
Дивись. Зараз, зараз. А от дивись. Ще. Йо. Ого, це ще двійка здорова.
Я бачу. Жесть.
Знаєш, як її цікаво ловити, як вона зараз затягне. Молодець. Зараз візьме.
Да, справді тільки вудочки не вистачає, просто це нереальна риба. Що ще тут пливе? Та його не дуже видно. Але я думаю, всім зрозуміло, якої величини тут є риба. А от.
Зараз візьме.
Класно. А от, дивіться. Обалдеть. Отже, ми потрапили в дуже великий затор. Прям, ну, нормально. Годину ми, напевно, точно стояли. Це от зараз ми потрохи почали рухатись. Не знаю, що там, чи будуть наслідки ще залишені, я зможу вам показати, але були знаки, що горить машина. Що там, як там, поняття не маю. Але якщо ми стояли більше години і це ми були перед самою причиною виникнення, знаєте, ДТП, ой, цього затору, то я уявляю, що робиться позаду нас і наскільки це затягує. Це ми перед Брешією, прямо перед самим містом Брешія. По ліву сторону від моєї руки знаходиться неймовірне озеро Лаго ді Гарда, яке ми, до речі, купалися раз там були. Але не про то розмова. Розмова про те, що ми затрималися, ну, на 1,5 години це точно, а ми ще не виїхали з пробки. Нам 54 кілометри до з'їзду на дорогу А22, нашу любіму трасу. <laughs> Коротше, що, ну, подивимося, чи буде там щось. Якщо щось залишиться, я вам обов'язково покажу, але щось, коротше, я так розумію, дуже печальне.
Ну що ж, ви побачили, в принципі, що трапилося. Слава Богу, голова ціла, я так розумію, там особисті речі водія не постраждали, водій не постраждав, слава Богу, надіємося, тому що це, ви самі бачите, це страшна штука. Прицеп згорів, і в прицепі були якісь металеві, не знаю, що там конкретно було, але, можливо, до того часу, поки я випущу цей випуск, з'явиться якась інформація щодо цього ДТП. Не ДТП, а до цієї ситуації, скажімо так. Я вам тут прикріплю факти, ви зможете подивитися, але я не впевнена, я тут напишу, чи знайшла, чи не знайшла. Але загалом що, ніхто від такого не захищений, не застрахований. Це може трапитися будь з ким, з велосипедом, і з вантажівкою, з літаком, з цим потягом, з чим, ну, взагалі завгодно. Тому, знаєте, бережіться і нехай все у всіх буде завжди добре. І всякі біди хай вас оминають. Ми вже заїхали в Австрію, і невдало ми заїхали в Австрію взагалі, бо дали штраф. Дали штраф всього-навсього 35 євро. Але за таку херню відверту, що тако на голову не налазить, <laughs> коли комусь розказати, за дистанцію. Він спочатку хотів, поліцейський, домахатися до того, що є цепики, ну, типу, на колеса в зимовий період, там, здається, з жовтня по квітень, там якогось там 15 жовтня по умовно 15 квітня треба мати цепки, але, ну, типу, цепки є, які можуть бути ще питання. То він вирішив, що дистанція в нас не грала. 35 євро, нема чого, знаєте, там закушуватися. Він дуже просто спочатку сказав, що дасть 250. Прям, ну, а потім такий каже, типу, там мінімальний 35. Та яка дистанція? Коротше, така тупа херня, якщо чесно, відверто тупа, нічим не обоснована, він ніяких доказів не предоставив. Ми за 35 євро вирішили не спорити, нічого, 35 це не 350, але якби він справді за, ну, максимальний штраф гепнув, то, ну, у нас є відеореєстратор, є докази, що це херня повна. Коротше, австріяки це, ну, я не знаю, як на кого попадеш, але перед нами йшло реально ще 4 машини, то тільки ми одні дистанцію не тримали, оказується. І знаєте, проблема в тому, що якби ми, може би, на одному рівні володіли якоюсь однією певною мовою, то було б легше один одному щось доказувати. А так як він по-німецьки, ми там so-so по-англійськи, і знаєте, що кому ти докажеш? Коротше, 35 євро, я кажу, вирішили не спорити, але, бачите, просто так нам повезло, так ми попали. Придурки, та й все, що я можу сказати, реально придурки.
Ми вигрузилися, я ходила в душ по моїй свіжій голові вимитій, можна це зрозуміти. Отже, у нас ще завдання немає. Я навіть бограч встигла зварити, встигла поснідати, ми гречку зварили з салатиком. Ну і от такі у нас справи не цікаві, абсолютно. Дорогі підписники, хочу попросити вас про допомогу. Мій збір, на жаль, ще не закрито, ще зовсім трошечки залишилося і потрібна ваша допомога. Залишилось реально 4 тисячі гривень з 15. 15 тисяч гривень – це не такий великий збір, але дуже потрібно, дуже потрібно, щоб ми всі зібралися разом, закинули донат. Не забувайте, що донат у 200 гривень – це можливість виграти телевізор Samsung. Та за донат у 300 гривень ви можете виграти УАЗ і худі від Group Company. Отже, будь ласка, не забувайте, ціль одна – перемогти, ціль одна – допомогти, тому що без нашої допомоги хлопцям дуже важко. І я щиро надіюся на ваше розуміння, на вашу підтримку, тому що без нас це важко. Тому дуже щиро чекаю на вашу допомогу. За всіма деталями переходіть у описі під моїм відео, там все чітко розписано, і я буду чекати на ваші донати. Ми приїхали на наше завантаження майбутнє, і воно буде завтра. Зараз, бачите, дуже гарна сонячна погодка. Ми йдемо в місто гуляти. Ми не брали пафосних морожен, <laughs> взяли звичайні морозиво з магазину Діно. На жаль, це не звучить на правах реклами, безкоштовно. <laughs> Але ми чогось захотіли згадати, знаєте, жінка перебила і сказала просто, що в мене дуже гарне волосся. Коротше, ми вирішили згадати що? Як колись ми були маленькими і в таких стаканчиках морозиво це було щось дуже дорогого. Правда? <laughs> Отже, ми вже завантажилися і вирушаємо в дорогу. У нас є певні нюанси, як завжди, з цією Австрією дурною. Коротше, виходить, що ми до Австрії доїдемо десь плюс-мінус годині 8, 8, 9, ні, 8 десь плюс-мінус 8. Але ж заборона руху. Сьогодні субота, заборона руху вантажівкам з 15:00. На потяг немає, щоб ми вже потягом поїхали, немає місць, то нам доведеться, я не знаю, яким таким трудом ми знайдемо місце в німцях перед Австрією, плюс-мінус годині 8. <laughs> Це щось буде з зони нереального. Мене щось дуже голова почала боліти прям так різко. Зараз треба пити ліки. Я ненавиджу пити таблетки. Ця головна біль мене дуже мучить, тривожить. До речі, спілкувалася з людьми, з друзями, не з людьми, з друзями. Ну, друзі — це теж люди. Сказали, що теж мучить головна біль дуже часто. Я не знаю, що це таке коїться, але неважливо. Та й дуже весело, дуже буде весело. Обов'язково вам покажу, <laughs> що з того вийде. Але загалом це взагалі не прикольно. Задовбала ця Австрія, вічно якісь нюанси тільки з Австрією. Оскільки в Австрії заборона руху діє з 3-ї години, а в нас, ну ніби як, у нас тільки варіант ставати в Germany, то ми, коротше, зараз маємо квест знайти паркінг в Германії <laughs> вечором перед Австрією. Це, коротше, щось тупо з зони нереального. Ми проїхали вже 3 паркінги, і це важко, це дуже-дуже важко, бо всі стають перед Австрією, і навіть ми просто поїхали в сторону Зальцбурга по вісьмерці, це не в нашу сторону. Тут теж все запаковано, але ми зараз виїхали на, ну, ніби як зустрічну смугу, то ми зараз пробуємо ще глянути на один паркінг, а ні, то будемо з'їжджати на ту нашу 93-ю і будемо пробувати ще там щось шукати. Але, звісно, це дуже, дуже гарний інтерактив на вечір, знаєте, щоб скучно не було, щоб жизнь малиной не казалась, <laughs> як я кажу. Ми знайшли місце, але, як завжди, приходиться задкуватися, бо тому що хтось стоїть ззаду. Але нічого страшного, головне, що місце на паузу у нас вже є. На дворі холодно, я допомагаю чоловіку заїхати, поки він сам справляється, але я думаю, ви мене зрозуміли. Отже, ми трошки підзамучилися, І зараз будемо віддихати. Роблю вечірні процедури такою штучкою, масаж собі роблю. І хочу з вами поділитися, що ми робили сьогодні цілий день. Прибирали, Віталік паяв чайник. <laughs> Коротше, робили все, що можна було, готували. Ну як, не готували, сніданочок готували легенький. Так же ж є ж бограч приготований. І загалом робили купу всяких різних справ. Потім я трошки займалася особистими справами в ноутбуці, <laughs> якщо бути так конкретно виражати свої думки. Гарна сьогодні була погода до обіду, там далі пішов дощик і тако якось воно все, якось так. Нам вставати в годині третій, і ми будемо десь ну, там, в 3 з чимось вирушати. Дуже не хочеться, але така у нас життя, така в нас робота. <laughs> Я завжди така, що нічого з цим не поробиш. Отже, якось так, вихідні пройшли ніби і плодотворно, ніби і ледащо, якось так, на середнячку в нас. Тому що такі діла, нема що розказувати, більше цікавого показувати, якось так. Ми прокинулися, зараз на годиннику 4 ранку, вмилися бистренько, я зробила швиденьку зарядку, бодру, але швидку. І зараз будемо вирушати. Не хочеться, хотілося б, звісно, спати, логічно. Кому не хочеться в 3 часа ночі, 3-4 часа ночі в цьому діапазоні спати. Самий сладенький сон, <laughs> я вважаю. Так що, так, як завжди, моя процедура, в яку я щиро вірю. <laughs> Ну, типа від набряків, знаєте, щоб мене попустило, але розглажую своє личечко, личечко, личечко. Ой, тяжко вставати. Ми давно не вставали аж в 3:30, типа, щоб їхати. Але що зробити? Якби та Австрія була відкрита, то ми би зазвичай проїхали і би вже були в Італії. І чилили би всі вихідні би в Італії. А так ми чилили в німцях. <laughs> Але нічого, добре, що хоч місце знайшли, знаєте, бо того, що з цими німцями перед Австрією, це тут з паркінгами прям проблем. Проблем максимальний. Холодненько, але нічого. Коротше, друзі, мої улюблені підписники. Знаєте, <laughs> я тут такий розгон зробила, начебто я ну, далі ніби планую типу знімати, але ні, я на такій ноті буду з вами прощатися вообще-то. І хочу попросити вас обов'язково про лайки, коментарі. І що ми зустрінемося в наступному випуску. Пока!